І так, переходимо до дев'ятого ряду. 6 повітряних петель. 1, 6. Тепер в першу вершинку попереднього ряду стовпчика першого ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, з однією основою. Один і сюди ж інший. У другу основу в'яжемо один стовпчик з одним накидом. У третю в'яжемо знову ж таки 2. Це наш листочок іде на розширення. Далі в'яжемо 3 повітряні петлі. Тут, де у нас було 5 стовпчиків з одним накидом, ми пров'язуємо 3. Перший пропускаємо, в наступні 3 у нас іде 3 стовпчики з одним накидом. В кожну вершинку попереднього ряду, чи то основу цього ряду, ми пров'язуємо по одному стовпчику з одним накидом. Ось так. Знову в'яжемо 3 повітряні петлі. І знову нам потрібно тут розширяти наш листочок. В першу в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, в другу в'яжемо один стовпчик з одним накидом, в третій в'яжемо знову ж таки 2 стовпчики з одним накидом. Ось так наш листочок іде на розширення знову ж таки. Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі. Знову першу пропускаємо і 3 стовпчики в кожний наступний. Першу пропустили і 3 стовпчики з одним накидом пров'язуємо в кожен наступний стовпчик попереднього ряду. Цей листочок іде у нас на звуження. Ось так. Далі знову таки 3 повітряні петлі. Наступний листочок нам потрібно розширяти. Тобто ми пров'язуємо в першу два стовпчики з однією основою, з одним накидом, другий стовпчик, один стовпчик з одним накидом, і в третій знову таки два стовпчики з однією основою.
Тут ми пров'язуємо 3 повітряні петлі, центральний наш стовпчик, можна маркерочок перенести, знову 3 повітряні петлі, і знову у нас іде на розширення два стовпчики з одним накидом в перший стовпчик попереднього ряду, в другий стовпчик ми в'яжемо один стовпчик з одним накидом, в третій знову ж таки два стовпчики з одним накидом в третій наш стовпчик попереднього ряду. Знову в'яжемо 3 повітряні петельки. Тут, де було 5, робимо 3, першу пропускаємо, 3 пров'язуємо стовпчики з одним накидом. Трішки розпущу ниточки. 3 повітряні петлі. Знову йде листочок на розширення наш наступний. В першу пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, в другу один стовпчик з накидом, в третю знову ж таки 2 стовпчики з одним накидом. 3 повітряні петлі, 3 стовпчики, перший пропускаємо, в наступний в'яжемо один стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом і третій стовпчик з одним накидом. В п'ятий ми вже нічого не в'яжемо, в'яжемо 3 повітряні петлі. І знову у нас іде на розширення 2 стовпчики з одним накидом, перший, в другий в'яжемо один стовпчик з одним накидом, 3, 2 стовпчики з одним накидом в третій наш стовпчик попереднього ряду. В'яжемо 3 повітряні петлі і приєднуємося, пропускаємо 2 повітряні петлі попереднього ряду, приєднуємося в третю повітряну петлю попереднього ряду стовпчиком з одним накидом. Ось ми пров'язали дев'ятий ряд з вами. Зараз розпочинаємо 10-й ряд. В'яжемо 4 повітряні петлі. Тут, звідки в нас розпочинається повітряна цепочка, робимо стовпчик з одним накидом. В'яжемо 3 повітряні петлі. І за схемкою ми вже повинні запам'ятати, що у нас ще йде розширення нашого листочка, тобто вперше ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, з однією основою. В другу і третю ми в другу пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, в третю знову ж таки один стовпчик з одним накидом, в четверту знову один стовпчик з одним накидом. І в п'яту нашу вершинку попереднього ряду ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом з однією основою. Розширили таким чином свій листочок. Знову 3 повітряні петлі. Цей листочок у нас йде на звуження, тобто ми в'яжемо тільки один стовпчик з одним накидом в центральну вершинку попереднього ряду. Знову 3 повітряні петлі. Тут знову у нас листочок іде на розширення. В першу пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. Далі один стовпчик з одним накидом. Знову ж таки один стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом з однією основою в останній стовпчик попереднього ряду, вершинку. Ось так розширили ми свій листочок. Знову 3 повітряні петлі.
Один стовпчик з одним накидом в центральний стовпчик попереднього ряду, 3 повітряні петлі. Тут іде в нас знову на розширення. В перший пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, з однією основою. Наступний пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом і третій стовпчик з одним накидом. І в останній пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. 3 повітряні петлі. І знову у нас прийшов час розширяти нашу центральну частинку. Ми в наш центральний стовпчик пров'язуємо 3 стовпчики через повітряну петлю, тобто один стовпчик з одним накидом, одна повітряна, знову стовпчик з одним накидом, знову одна повітряна, знову йде у нас стовпчик з одним накидом в ту ж таки вершинку, 3 повітряні петлі. Знову наш листочок іде на розширення. Один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом і ще один. Тобто у нас посерединці у нас виходить 3 стовпчики з одним накидом. І в останній ми в'яжемо в одну основу 2 стовпчики з одним накидом. Ось так у нас виходить 3 повітряні петлі.
Тут у нас іде на звуження один стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі. Тут у нас знову йде на розширення, розширяємо двома стовпчиками в одну основку, потім 3 стовпчики з одним накидом кожну наступну вершинку попереднього ряду. І знову у нас йде ось так. Два стовпчики з одною основою в самий останній наш стовпчик попереднього ряду. Тобто ми пров'язуємо два стовпчики, три стовпчики по одному і два стовпчики знову ж таки разом. Щось я тут неправильно зробила трішки, зараз перероблю. Так, далі у нас буде 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знову ж таки, один стовпчик з одним накидом в центр, наш листочок ми зменшуємо. 3 повітряні петлі. Знову наш листочок іде на розширення наступний, тобто пров'язуємо два стовпчики з одним накидом в одну основу. 3 стовпчики по одному пров'язуємо. В останні два стовпчики пров'язуємо. 3 повітряні петлі. Відраховуємо з попереднього ряду 3 повітряні петлі і в четверту пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і знову стовпчик з одним накидом. Ось таким чином ми завершили наш 10-й рядочок. І як ви бачите, у нас наш рядочок симетричненький.
Листочки розходяться у нас рівненько. Не звертайте увагу на пряжу, вона бобінна трішки має не зовсім гарний вигляд, але коли випереться, буде досить гарно. Тут у нас все йде в дзеркальному відображенні, всі листочки, все як потрібно. Тому набираємо, знову ж таки, пров'язуємо 6 повітряних петель, це у нас 11 ряд. І залишилося у нас два ряди, 11 і 12. Я вам зроблю завершальний, так як ви будете в'язати далі по цій же схемці. 12 рядок я вам просто покажу, як обв'язка буде цього бактуса виглядати. А потім, звісно, я розпущу і <laughs> буду в'язати далі за схемкою. А обв'яжу вже в кінці, коли буде готовий бактус. Так, 6 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6. В наш стовпчик пров'язуємо 3 стовпчики з однією основою, з одним накидом. 3 повітряні петлі. Далі наш листочок іде вже на зменшення. Ми пропускаємо першу, другу, третю, четверту і п'яту пров'язуємо по одному стовпчику з одним накидом. Так, 5 пров'язали, 3 повітряні петлі. Цей листочок у нас йшов на звуження, тепер він у нас йде на розширення. Ми сюди пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом в одну основу. 1, 2, 3. Я надіюся, ви зрозуміли сам принцип пров'язування. Ми листочки одні йдуть на звуження, інші на розширення. 3 повітряні петлі, знову ж таки 5 стовпчиків з одним накидом. Підряд пров'язуємо. Першу пропускаємо і останню залишаємо.
Ось так 5. 3 повітряні петлі. Розширяємо знову. 4, 5 стовпчиків з одним накидом, першу пропускаємо, другий, третій, четвертий, п'ятий в'яжемо. Шостий ще. 3, 4 і п'ята. П'ятий стовпчик, 3 повітряні петлі. Так, і наша серединочка, пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, з однією основою, 3 повітряні петлі. Тепер один стовпчик в центральну петельку. Знову 3 повітряні петлі. Знову розширення 3 стовпчики з одним накидом в одну основу. 3 повітряні петлі. Знову 5 стовпчиків з одним накидом, через першу пропускаємо перший стовпчик, другий, третій, в третій в'яжемо другий стовпчик з одним накидом. 3 повітряні петлі. Тут у нас йде розширення 3 стовпчики з одним накидом в одну основу. 3 повітряні петлі. Тут у нас іде листочок на звуження. Першу пропускаємо і в наступні в'яжемо по одному стовпчику з одним накидом і так 5 разів.
Три повітряні петельки. Розширюємо наш листочок, 3 стовпчики з одним накидом в одну основу. 3 повітряні петельки. Тут уже звужуємо наш листочок. Першу пропускаємо, в наступні в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом, по одному стовпчику в кожну вершинку наступного ряду. 3 повітряні петлі. Знову ж таки розширяємо наш ще один листочок. У нас основа вже тут закладена з минулого ряду. Тобто в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, з однією основою. 3 повітряні петлі. Одну пропускаємо і в'яжемо ось так. З'єдналися стовпчиком з одним накидом, пропустивши дві повітряні петлі попереднього ряду. І 12 ряд, одна повітряна петля. І тут у нас робимо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Робимо 3 повітряні петлі. І тепер уважно Тут у нас листочок, як іде на розширення. Тепер нам його треба звузити, він у нас буде просто коротенький в 12 ряді. Ну, а у вас це буде ряд, там, який, можливо, там 36-й, чи який він там, в залежності від того, який ви собі бактус хочете завеликий. В кожну вершинку пров'язуємо стовпчик з одним накидом, але ми його не дов'язуємо. Ось так. Пров'язали накид і залишили. Наступний точно так. Пров'язали накид і залишили. І в третій точно так само пров'язали накид і залишили. І тепер тільки коли у нас на гачку буде вже 4 петлі, ми їх просто пров'язуємо однією разом. Тобто ми ось як ми загарно завершили вершинку таку у нас буде, так? Далі пров'язуємо 3 повітряні петлі. І знову ж таки пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, просто як варочку в'яжемо їх і все. Ось так, 3. Ну, це, звісно, ниточка бобінна, вона розпушиться буде досить гарно. Далі пров'язуємо 4 повітряні петлі. І тут нам потрібно робити стовпчик з двома накидами. Перший ми пропускаємо, другий, третій і четвертий. Робимо 2 накиди на гачок. В другий один раз пров'язали, накид зв'язали, другий раз пров'язали, накид зв'язали, залишили на гачкові дві петельки. Наступний точно так же робимо один, другий пров'язали, на гачку 3 петельки залишилося. Знову ж таки робимо 1, 2, на гачку 4 петельки, ми їх пров'язуємо разом і робимо 4 повітряні петлі. Знову ж таки сюди пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. І таким самим чином ми вив'язуємо до кінця ряду. Тут у нас буде 3 стовпчики з одним накидом з однією вершиною, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з одним накидом з однією вершиною, 3 повітряні петлі. Тут буде у нас 3 стовпчики з однією вершиною з двома накидами об'єднані і 4 повітряні петлі їх розпочинають і завершують. Ну і таким чином ми пров'язуємо до серединки. В серединці у нас завершення буде ось таке. Тобто ми тут пров'язуємо стовпчики з одним накидом 3, тут 3 і 1 в сам стовпчик. Тобто у нас тут буде 7 стовпчиків з одним без накиду. І далі таким самим чином дов'язуємо. На цьому все. Будь ласка, користайтеся, постараюся скинути, вставити схемку, щоб було вам все зрозуміло. На цьому до побачення. Гарного вам перегляду. Всього найкращого. Пока-пока.